Доброго дня! Вашій увазі будинок село Підгірці, межа з село Ходосівки, біля олімпійського містечка Олімпік Віладж. Сам будинок 170 метрів. Є три окремі кімнати, спальні, також велика кухня-вітальня. Якщо треба на першому поверсі окрема кімната, тут можна її легко зробити, тому що велика open space, кухня, вітальня. Дві тераси додатково також ідуть. Додатково йде навіс на 2-3 авто, паркомісця на 2 авто. Також ділянка 5 соток. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплювач іде і фасад штукатурка. Металочерепиця, іде дах. Вікна Рехау німецькі. Гарні великі тераси. Зараз вам докладно все це покажу. Зроблено водовідведення. Така вхідна група. Асфальтований під'їзд іде до ділянки і до будинку. Зроблена всередині вся розводка комунікацій, стяжка штукатурка, тепла підлога, можна починати робити ремонт. Будинок готовий під чистове, з газоном. Також за бажанням можна допомогти вам зробити ремонт. Якраз показую вам асфальтований під'їзд. Зараз бачите, який класнючий дощ іде. Добре, ще гарно вдягнутий. Забор по периметру зроблений, підсвітка зроблена, світло заведено. Що потрібен газ, можна його завести, він вздовж дороги йде. Так виглядає будиночок саме з дороги. Світлі тона з темним таким світлим забором. Дуже гарно. Просто і гарно поєднані кольори. Також є ворота, калітка. Ворота йде вже з мотором. Отмостка зроблена бетонна. Також тут септик зліва з переливом. До речі, кому потрібно два будинки, то є можливість придбати і два будинки. Тож, лівий і правий на даному етапі є в наявності. Тут просто є отмостка, зліва отмостки поки що немає. Так, подібні, схожі будинки. Тут свердловина зроблена якраз. Подивіться.
Як виглядає цей великий навіс, тут і великі, і малі, всі машини увійдуть. І також багато паркомісць. Окремо йде дуже важлива котельня, тепла водяна підлога заведена. Дуже зручно, коли окремо, з окремим виходом йде котельня. Далі йде класно, що зробив підсобне приміщення. Поштукатурена, стяжка фінішна зроблена, віконечко є, також на горі вже зроблено гіпсокартоном. Далі по плануванню, так, давайте подивимось, чи я вам ще цю зону покажу, тераси, пройду її і потім вже по плануванню розкажу вам докладніше. Плюс, що з кухні зручно одразу є вихід на цю терасу величезну. З виду на більш 30 метрів планування є, відправимо вам всю інформацію зможемо предоставити. Гарно побудовані будиночки. І давайте тепер по плануванню. Як я казав, що стяжка вже зроблена, двері вхідні також такі гарні поставлені. Ми війшли ліворуч, тут можна зробити таку величезну гардеробну. Зліва можна шафу, плюс зеркало поставити. Моноліт, як ви бачите, сходи, бетонні також перекриття на перший, другий поверх. І далі йде велика кухня. Буквою П можна зробити кухню. Вся розводка комунікацій будинку, нагадаю, зроблена. Бачите, велике класне віконечко, де рукомийник. То уявіть собі, як виглядає ця кухня з таким віконечком. Тут рукомийник, столешня. І отак можна поглядати на передній свій двір з таким чудовим газоном. Нагадую, що з кухні йде отакий вихід на цю терасу, де ми з вами були. І далі йде велика вітальня. Вітальня йде з трьома вікнами. За необхідністю можна зробити легко собі окрему кімнату на першому поверсі, якщо це необхідно. Тому що на другому поверсі є три окремі кімнати.
Так виглядає кухня, вітальня. З терасою, також з передпокоєм, з гардеробною. І тут обов'язково є ще санвузол. Санвузол вже йде з сантехнічною розводкою. Та тут душова, туалет, це все тут є. Давайте на другий поверх підіймемося. Зараз покажу вам передпокій. А тут два таких гарних віконечка. Нагадаю, вікна енергоефективні Рехау йдуть. Так виглядає з другого поверху сходи, що ви бачили. І давайте поетапно. Зліва направо. Зліва такий загальний санвузол, тут душова, і тут туалет, рукомийник, віконечко, це все є. Така окрема душова. Далі йде зліва така окрема кімната. Кімната з місцем для гардеробної. Чи можна тут стіл для дитинки зробити, кому як вже до вподоби. Віконечко гарне йде. Гарна об'ємна кімната. За необхідністю напишіть мені чи подзвоніть. В описі буде телефон, всі меседжери. Я вам відправлю докладну інформацію, планування і на всі питання відповім. Далі йде друга кімната окрема, така велика, об'ємна кімната. Гарно тут поставити шафу в цьому місці. Тут телевізор і також йде вихід на верхню терасу. Така верхня тераса. Такий вид має. Бачите, гіпсокартон зроблено повністю стеля і на першому поверсі, і на другому поверсі. Дуже багато робіт зроблено по будинку, залишилось просто вже входити в ремонт. І це по плану йде мастер-спальня зі своїм санузлом і виходом на свою терасу.
Закладні під кондиціонер також зроблені. І тут свій санвузол з ванною кімнатою. Такий цікавий будиночок є в наявності. Тоді нагадую, що на другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна і також є тераса. На першому величезна кухня-вітальня, та, зі своїм санузлом, також є підсобна окрема, окрема котельня, навіс на два авто, нижня тераса, також передпокій з гардеробною шафою, місцем під шафу. Такий будинок є в наявності, запрошую вас на перегляд. Буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, дуже цікава ваша думка, як вам такий проєкт 170 квадратних метрів. До побачення.